Платформа Київстар ТБ представляє сезон прем'єр та оріджинал серіалів Київстар ТБ.
В очікуванні нового меморандуму, стамбульських домовленостей, мінських домовленостей, угорських угод. А, от чому Угорщина. Росія хоче підписати Будапешт два нуль. Цікаво, а поки цього не сталося, я вирішила провести такий собі, знаєте, факт-чекінг обіцянок Путіна і як часто він їх дотримується. І хоч все це давно відомі історичні факти, та, як показала практика, у людей дуже коротка пам'ять.
Президент Володимир Путін рідко дотримувався своїх зобов'язань. Він хижак біля наших воріт. Росія надовго стала дестабілізуючою силою і потенційною загрозою. Я не кажу, що Францію атакують завтра, але це загроза для європейців. Ми не повинні бути наївними.
В Україні є аналітичний портал «Слово і діло», який займається моніторингом обіцянок і виконанням їх, відповідно, політиками. Тож я вирішила провести такий самий моніторинг по Путіну і ще раз нагадати світовій спільноті, що йому не можна довіряти. Здавалося би, це прописна істина, яка ні в кого не має викликати запитань. Путін бреше кожного разу, коли відкриває рот. Але навіть зараз нам потрібно доводити світу, що Путін не хоче миру і ніколи не хотів. Вчора Кременчук, сьогодні Одеса і Охтирка прокинулися від чергових атак ворога. Поранені діти п'яти місяців і чотирьох та шести років. То яких доказів вам ще не вистачає?
Все це демонстративні удари, які лише підтверджують необхідність тиску на Москву, необхідність запровадження нових санкцій і мит, доки дипломатія не запрацює повною мірою.
Але ні, Трамп каже, Путін хоче миру. Але Путін хоче політичного контролю над усією Україною, а не миру. Або захоплення окремих територій, каже Інститут вивчення війни. Аналітики взяли останні заяви Лаврова, який повторив брехню про захист російськомовних і заперечив прагнення Кремля захоплювати Крим і Донбас, проаналізував і прийшов до висновку, що Кремль прагне усунути демократично обраний український уряд і замінити його проросійським урядом, який дозволив би контролювати Україну без необхідності боротися за фізичний контроль над територією чи анексувати її.
Розглядаючи територіальні вимоги Росії окремо від вимог, прихованих за її посиланнями на корінні причини, ми не бачимо, що Кремль вважає свої військові вимоги неподільними. Кремль прагне досягти всіх цих цілей і не виявляє жодної готовності йти на компроміси або жертвувати одним із них заради інших, щоб завершити мирний процес.
Це те, чого насправді хоче Путін. Тобто все, що розпочинається словами «українське» і потім, відповідно, «європейське».
Бо аналогічно країна-агресор прагне повернути собі контроль ще й над іншими колишніми радянськими країнами, включаючи членів НАТО – Литву, Латвію та Естонію. Наразі російські зусилля щодо встановлення контролю над країнами Балтії зазнали невдач, однак Росія досягла набагато більшого успіху, якщо ми говоримо про Білорусь і Грузію. І наразі намагається посилити контроль над Мінськом, щоб повністю ліквідувати ілюзію незалежності Білорусі. Союзне государство, як ви пам'ятаєте, якому Росія надала гарантії безпеки або ж собі від себе, чи то їм від них, дуже важко розібратися.
Коли у Вашингтоні ці делегати говорили, що потрібно починати з розробки гарантій безпеки для України, але водночас і гарантій для безпеки Європи, про це та багатьох інших говорив Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії.
Говорили. Когда в Вашингтоне а, эти делегаты говорили о том, что обязательно надо начинать с выработки гарантий безопасности Украины, но и в то же время гарантии безопасности Европы
Про безпеку Росії ніхто ніколи не згадував. Без поваги до безпекових інтересів Росії, без повної поваги до прав росіян і російськомовного населення, яке проживає в Україні, ні про які довгострокові домовленості не може бути й мови.
без уважения интересов безопасности России, без уважения в полной мере прав русских и русскоязычных людей, которые живут на Украине.
Собі ж від себе давати гарантії Лавров хоче і нам, бо під час цієї ж прес-конференції він заявив і про те, що гарантувати Україні безпеку можна, але за стамбульським форматом дві тисячі двадцять другого року, коли Україна мала відмовитися від НАТО, закріпити нейтралітет, тобто змінити конституцію під Росію, в обмін на гарантії від гарантів. Гарантами у цьому випадку мали би виступати Сполучені Штати Америки, Британія, Франція, Китай, Туреччина, Німеччина, Польща, Ізраїль і Росія. Що ж це за гарантії? Вони дійсно побудовані на основі п'ятої статті НАТО, але з одним нюансом. Якщо відбувається напад, гаранти мають три дні, за них вони мають провести консультації і надати допомогу тій країні, на яку напали. Але в документі був механізм, що кожен гарант може ветувати застосування сили чи введення військ е, іншими гарантами. Тобто пригадуємо, хто в списку, і бачимо там Росію. Тобто на практиці Росія отримує юридичний важіль блокувати допомогу Заходу Україні, кожній країні, на яку вона, власне, нападе. Насправді ж гарантії Стамбул двадцять двадцять два – це капітуляція під контролем Росії, де агресор одночасно грає роль гаранта і блокує будь-яку допомогу Україні від партнерів або іншій країні, на яку Росія вирішить напасти. Ну і Трамп, відповідно, цього не зрозумів і після зустрічі на Алясці заявив, що Росія нібито погодилася обговорювати гарантії безпеки. Тепер зрозуміло, які гарантії безпеки вони дійсно хочуть обговорювати. Бо Росія і гарантії безпеки – два протилежні слова, які не мали би опинитися в одному реченні. Росія і вбивця – так, Росія і гарант – ні.
І для цього варто згадати приводи, під якими Росія розпочинала всі попередні війни. Ічкерія. Після початку другої кампанії дев'яносто дев'ятого року Росія стверджувала: ми не ведемо війни проти чеченського народу, це боротьба з тероризмом, операція обмежена і швидка, ми вам помагаємо. Насправді ж, то була повномасштабна друга чеченська війна, руйнування Грозного, тисячі жертв серед цивільних. Операція тривала десять років і офіційно закінчилася в дві тисячі дев'ятому окупацією. Грузія. Москва звинувачувала Тбілісі в ескалації, заявляла, що Росія не хоче війни, а лише захищає миротворців. У серпні дві тисячі восьмого російські війська вторглися до Грузії, бомбардували міста, жертви серед цивільних дійшли майже до Тбілісі. Потім Росія визнала незалежність, візьмемо це слово в кавички, Абхазії і Південної Осетії. Сирія дві тисячі п'ятнадцятого. Оголошена короткочасна операція, щоб допомогти Асаду боротися з терористами, казав Путін. А дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі сімнадцятий Путін кілька разів оголошував про виведення більшої частини військ. В реальності контингент залишався. Росія активно воювала руками, бомбардувала цивільні об'єкти Алеппо і Ідліб, а присутність зберігала до втечі Асада в Москву чи Ростов, там вже не так важливо. Україна, дві тисячі чотирнадцятий. У Криму немає російських військ, не плануємо приєднання. двадцять другий. Ми не хочемо війни, лише спецоперація, удари по військових об'єктах, окупації не буде. Ну і дві тисячі двадцять третій, двадцять четвертий. Ми не починали цю війну, це українська криза. Анексія Криму, війна на Донбасі, повномасштабне вторгнення дві тисячі двадцять другого, удари по цивільних містах, окупація частин чотирьох областей, фактично найбільша війна в Європі з часів Другої світової. І чергова війна, яку Путін не починав. Ба більше того, гарантував безпеку. Ей, ви там, на горі. Ви ще й досі бажаєте вірити Путіну? І проводити з ним двосторонні чи тристоронні перемовини? До речі, чи не єдиний, хто офіційно виступив проти, це був прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, теж нагадав, що в дев'яносто четвертому році вже був Будапештський меморандум. Нам вже давали гарантії безпеки.
Будапешт? Не всі можуть це пам'ятати. Але в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Україна вже отримала гарантії територіальної цілісності від США, Росії та Великої Британії. У Будапешті. Можливо, я забобонний, але цього разу я б спробував знайти інше місце.
Ну, а тепер, виходить, нас запрошують на Будапешт два нуль.
Я думаю, що вони спеціально цю тезу почали вкидати, тому що вони розуміють символізм, дивіться, символізм, да?
Це така спроба може там принизити Україну, створити такий фон. Ну, росіяни ж прекрасно знають, що вони зробили певні дії неприємного характеру з цим Будапештським меморандумом, да? <laughs> Дуже неприємного характеру. Їм треба, але оскільки Україна тоді повірила, Україна підписала і вірила, що цей документ має якусь вагу, росіяни хочуть от вивести нас з себе таким чином, щоб ми там нервували, можливо, да, і так далі. Плюс вони ж цей наратив поширюють максимально серед західних країн. Правда, тут треба віддати належне нашим партнерам. Дональд Туск сьогодні написав, що ну це настільки виглядає по-дебільному, да, тобто це ж пряма алюзія, і явно це робиться з такою метою, щоб це показати. Але є інший фактор. Цей фактор пов'язаний безпосередньо з Орбаном. Тут такий момент, що якщо, наприклад, Росії обирати, де в Європі зустрічатися, Угорщина виглядає ну, максимально прийнятним варіантом, оскільки, ну, по-перше, вона закриє очі на всі рішення Міжнародного кримінального суду, до неї не так довго летіти, тим більше, якщо, наприклад, там з Білорусі якось отак, от, да, не так треба багато дозволів питати, там треба глянути карту, але я думаю, що за великим рахунком їм може треба там летіти над однією-двома країнами, там, Словаччина, ну і ще якась одна виходить, там, до, мабуть, щоб до Словаччини якось долетіти, можна таким маршрутом. І щоб ці країни теж дали дозвіл там на проліт російського літака з Путіним. Це можна отримати. Ну і, звісно, Орбан, він же явно на стороні Путіна в цьому, це ж очевидна історія. Він готовий влаштувати там ну, якийсь, знаєте, царський прийом. І зрозуміло, що не дуже позитивно ставитися до Зеленського і до українців в цілому. Тобто на це теж є розрахунок, можливо, зі сторони там росіян. Ну і сподівання ж на те, що у Орбана типу гарні відносини з Трампом, і Трамп може нейтрально поставитися до такої ініціативи і сказати, типу, ні, ну нормальна ж країна, член Європейського Союзу, там Вітя відомий, значить, політик, як колись там Трамп про нього говорив, він, правда, тоді Угорщину переплутав з якоюсь іншою країною, але це не важливо.
Хоча помітьте, про двосторонню зустріч на території самої Росії поки ніхто не говорить, тільки у США. Росія внесла пропозицію підвищити рівень голів делегацій на переговорах із Україною, заявив Лавров. Все. Тобто про те, що Путін приїде до них або на ці перемовини, жодного слова.
Я думаю, що росіяни насправді до двосторонньої зустрічі зараз не готові, вони її навіть і не хотіли. Путін це під тиском десь Трампа чи під тиском обставин сказав. Слухайте, як мінімум до початку вересня Путін з Зеленським не, не хоче і не, ну, і не може, як він вважає, зустрічатися. Йому треба поїхати до Сі Цзіньпіня, поговорити з Сі Цзіньпінем, зрозуміти, чи є в нього добро на продовження війни, ну в цілому, так би мовити, да? І за результатами цього він тоді може думати, що робити далі. Зустрітися зараз з Зеленським, ну, однозначно, це в розумінні Путіна, в реальності Путіна, це типу слабкість. Це якби приниження його, і, і він собі цього дозволити не може. Ми, навпаки, зараз ну, якби в цьому більше, мабуть, навіть зацікавлені, тому що в нас ситуація змінилася, і вона деякою мірою дипломатично змінилася на користь України. Тому треба дотискати і треба цю історію максимально просувати далі.
Ну і оскільки я зробила такий, знаєте, факт-чекін попередніх порушених обіцянок Путіна, то хочу нагадати, на кого Путін обіцяє найближчим часом не нападати. Країни Європи, ну а точніше Східна Європа. Хочу тут залишити цю обіцянку. За даними New York Post і The Guardian, під час саміту з Дональдом Трампом в Алясці п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року Путін нібито сказав, що він не нападатиме на жодну європейську країну, у яких немає наміру атакувати Росію. А оскільки такого наміру немає в жодної з країн Європи, то, певно, приготуватися не завадить їм усім. Я не знаю, що побачив Дональд Трамп в очах Путіна, в які так хотів зазирнути на Алясці, але то був точно не мир за двадцять чотири години.